Так, роблю розпаковочку. Мені прийшов Freewrite Smart модель. Це розумна друкарська машинка. Такий ось фельдовий чохол. І давайте достанемо саму коробочку. Митниця протримала пакунок більше ніж 20 днів. Але посилка прийшла в Україну доволі швидко. Так, що ж тут всередині? Однією рукою. Так, ну, запаковано доволі добре, тому що навіть в цій захисній коробці, бачите, пакунок був пошкоджений. Ух. Ось він, Freewrite. Стікер. Інструкція. Кабель. Що я можу сказати? Це просто любов. Тут така є ручка. Набагато легше вона, ніж я очікував. Хоча це металевий корпус. Неймовірно, просто неймовірно крутяцька клавіатура. Механічна, тут це, ну, клавіша Cherry. Давайте спробую вимкнути. І перше завантаження. Я зараз є одним із амбасадорів компанії Afterhouse, яка виготовляє ці розумні друкарські машинки Freewrite. У мене вже є їхня travel модель, вона маленька, вона зручна. А чим відрізняється ця? По-перше, це клавіатура механічна, це моноблок, і мені набагато зручніше друкувати саме текст моноблок, коли не треба розкривати, коли я можу поставити на коліна, і, ну, нічого не теліпається, все просто як, ну, на одному рівні зроблено. Ще в цій моделі є підсвітка екрану, і вона доволі класно виглядає. На молодшій моделі підсвітки немає. Ну і клавіатура. Клавіатура просто дуже чутлива. Я вже заказав собі іншого кольору кейпак клавіш з українською розкладкою. Ну, а на цю, на білу, я наклеїв стікери. Для порівняння, ось, наприклад, розмір Freewrite Smart моделі і ось розмір мого Neo 2. Вони майже однакового розміру. Neo 2 він пластиковий і тонкіший, ну, він легший, але не набагато. В принципі, ну, Так, одною рукою тримати важко. Це не та штука, яку ви будете тягати з собою, там, не знаю, там, в рюкзаку. Але якщо ви, ну, їздите на автівки, то, в принципі, ну, я вважаю, що це клас. Це супер. Угу. Є всі функції. Так. Тепер давайте я порівняю її з моделлю Freewrite Traveler. Ось мій Traveler. Бачите, наскільки він менший. Він фактично вдвічі менший і двічі тонкіший. Теж неймовірно зручна модель. Саме для подорожей. Ось. Клавіатура тут не механічна, але теж дуже зручна. Але, ну, чесно скажу, це просто неочікувано дуже круто. Найкласніша клавіатура. До цього моменту я вважав, що от на Neo 2 клавіатура просто, ну, набагато така більш прикольна, ніж навіть на моделі Traveler, але це просто, ну, це повний кайф. Це дійсно як друкарська машинка. Тепер чехли. Чехли фетрові, в принципі, з однакового матеріалу, як і для Travel моделі. Я багато де поподорожував з саме оцим сетапом. Просто носив її з собою там в руках, в парки брав, доставав, друкував текст. Це, звісно, ну, дуже, ну, такий незручний великий розмір. Але, в принципі, ну, свою функцію цей чехол також виконує. Єдине, чого тут не вистачає отвіру під ручку, щоб носити його більш зручніше. І так, нагадую, що я є амбасадором компанії Freewrite. Якщо ви хочете собі придбати один із цих інструментів для письменників, які, ну, мета яких писати текст і не відволікаючись ні на що, отримати максимальне задоволення саме від процесу набору чорнового тексту, то я в посиланні дам лінк на знижку 5% на всі товари цієї фірми. Але будьте готові, що вам доведеться ще сплатити за мито і доставку до України з Сполучених Штатів. Ну, звісно, це інструменти не для кожного.
Ціна на них доволі висока, але якщо ви постійно працюєте з текстом, якщо ви журналіст, якщо ви пишете блоги, якщо ви пишете тексти, оповідання, поезію, ці девайси не дорожчі, ніж ноутбуки. Тому, в принципі, якщо вам потрібен інструмент саме для набору тексту, і це текст це те, що ви більше всього працюєте, то я дуже раджу вам ці девайси, пристрої. Якщо ви обмежені в бюджеті, то оці ось 20-річні Alpha Smart Neo 2, вони також виконують майже ідентичну функцію. До нещодавнього часу їх неможливо було використовувати з іншою мовою, крім англійської, але я з українськими програмістами просто знайшли спосіб розробити шрифт, навіть декілька шрифтів для саме цих пристроїв українських. І тепер, якщо ви не маєте багато коштів, ви можете просто придбати на Амазоні вживані такі от девайси, ну, або звернутися до мене, і я сам замовлю, перепрошью, не знаю, зроблю українські наліпки, і у вас буде ось такий ось пристрій для швидкого набору тексту. Тому звертайтеся з питаннями, з радістю кожному відповім.